Мы стоим за своих с- детей, за своих матерей, за свои дома. Я вам говорю, как есть. Теряйтесь, вообще не идите сюда, если вы хотите жить. Все, я закінчу.
Я довго шукав слова. Я довго шукав і не знаходив слова, якими хоча б частково можна було б виразити ті почуття, ту біль від втрати друга. З невимовним сумом згадую про отримання чергової страшної звістки. На вівтар за волю України восьмого вересня двадцять третього року біля села Кліщіївка під Бахмутом, виконуючи бойове завдання по знешкодженню штурмової групи противника, поклав своє життя Сергій Пивоваров. Доброзичливий, життєрадісний, цілеспрямований, щирий та завжди готовий прийти на допомогу тому, хто її потребує. Таким ти був та назавжди залишишся в наших серцях. Можливо, іноді ти помилявся, але завжди був відвертим і щирим. Ти був сміливим і самовідданим воїном, і завдяки твоїм вправним діям не один десяток ворогів було перетворено на добриво для української землі. Сергій, ти справжній. Словами важко загоїти в серці болючу рану втрати. У цю гірку мить схиляю голову в глибокій скорботі. Ми втратили ще одну добру та щиру людину, вірного сина України. Але світла пам'ять про Сергія ніколи не згасне у наших серцях. Пишаюся нашою дружбою та дуже сумую. Я прошу всіх небайдужих залишити тут, у коментарях до цього фільму, слова співчуття та підтримки рідним, друзям і побратимам загиблого. Вічна пам'ять справжньому герою.
Все, слава богу, положили четверых пид. Сейчас будет все, блядь, заеб... Короче, уже буду на связи.